Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Сітка на вікно москітна за двадцять дев'ять гривень. Розмір метр тридцять на метр п'ятдесят. Дуже гарна ціна. Звертайте увагу. Ви знаєте, подобається мені, що в Копійочці можна знайти такі суперціни просто. Інструмент садовий два в одному. З такою трошки довшою ручкою, але не довгою. сорок дев'ять гривень. Акція на набір садових інструментів вісімдесят вісім гривень, три штуки. Я думаю, прикольно підійде для пересаджування вазонів, як думаєте? А ще є ось такий набір, теж три предмети, але ціна ще привабливіша. тридцять п'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижки. Уявляєте? До речі, ці попередні є ще в кольорах інших. На такий кашпо акція, ціна шістдесят дві гривні, вони металеві. Параметри двадцять два з половиною на тринадцять і сім. Москітні штори на двері з магнітними застібками. Розмір метр на два десять, ціна шістдесят п'ять. По сорок п'ять гривень такий вазон з піддоном внутрішнім, пластик. Такого ж самого формату цей піддон, але інші малюночки. Вже виглядає зовсім-зовсім по-іншому. Ціна п'ятдесят п'ять, тринадцять на дванадцять з половиною. Такий горшик для вазонів металевий, невеличкий, одинадцять на десять, за тридцять гривень. Знаєте, можна навіть для якогось декору використовувати, а чому б і ні? Як вам такий варіант? На невеличкі термосумочки, дуже гарна знижка, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, а ціна тридцять дев'ять. Віяло чотирнадцять п'ятдесят складне. Також з такими величезними знижками, дивіться, навіть шістдесят чотири відсотки знижка на різноманітні панами та кепки. Така панама всього за тридцять дев'ять гривень. Якщо ось це відрізати, то можна навіть як двохсторонні використовувати, бо шви дуже-дуже акуратні всередині. Що можна з одної сторони кольорова, а з іншої такі. По сорок дев'ять. Такі кепочки по шістдесят п'ять. Гарні. На наступний рік за таку ціну точно не знайдеться. Ой, яка краса для маленьких принцес. Пов'язочки по шістдесят п'ять гривень. Може, свої принцесі взяти. Такі. До речі, тут теж є ужасні новинки.
По двадцять гривень заколки для волосся у вигляді руки скелета. тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Це є у нас аксесуар для Хеллоуіну павутина, тридцять, біла чорна. Резинка з штучним волоссям п'ятдесят, такі обручі по п'ятдесят п'ять. Такі не дуже страшні новинки. Це є вушка тридцять дев'ять гривень. Це для менших. Хоча вони гнучкі, пластикові. Ага, і ще є ось такий леопардовий. Такі пов'язочки для волосся. Не дуже вони товсті, така середня товщина. На зиму не підійдуть, а на осінь в сам раз. Такі кепки з сердечками по шістдесят п'ять. Такий стиль обдертий. Ціна вісімдесят п'ять. Дитячі крокси по шістдесят п'ять гривень. Ну, це, зрозуміло, не зовсім крокси, але в такому стилі як крокси. В'єтнамки п'ятдесят п'ять, панамки дитячі по тридцять дев'ять гривень. Супер ціна. І подивіться, яка гарна якість шиття. Можна на другий бік носити. І такі кепки по сорок дев'ять. Це є чоловічі. Ось. І ще один варіант пов'язок. Це, на мою думку, більш спортивний, такий простенький варіант за шістдесят п'ять. Бо ці, бачите, мають такий перекрут, перешиття, ці рівні йдуть. Шукайте панамки кепки, дуже гарні ціни, сорок дев'ять гривень. Є різні, шістдесят п'ять, тридцять дев'ять, такі жіночі. Гарні ціни, гарні. А це є, знаєте що, панама, яка складається в таку сумочку малесеньку. Теж зручно на якусь рибалку чи кудись з собою взяти. Дуже гарні знижки на, так би мовити, несезонні товари. Бачите, кепки, дуже гарна ціна. І дивіться, ось така форма для морозива з паличками за сорок дев'ять гривень. І паличок багато, і форма силіконова. Ой, який прикольний ситозаварювальник. Ціна тридцять дев'ять гривень. Супер ціна на ось таку щітку багатофункціональну. Хоп. <laughs> дев'ятнадцять п'ятдесят. Вона, бачите, і таку має щіточку, і там прокручується інша. І ті зуби, це теж щіточка. Таке ситочко, силікон метал для заварювання чаю по тридцять дев'ять. Форма для приготування морозива. Палички тут багаторазові. Ціна тридцять дев'ять. Кухонні запальнички багаторазові. Тут носик витягується і стає довшим, а ні, коротшим. двадцять дев'ять гривень.
Для каміну сірнички довгі. тридцять чотири гривні двадцять п'ять штук, шістнадцять сантиметрів довжиною. дев'ятнадцять п'ятдесят ложка для морозива. Щоправда, тут намальовано, що там ще є всередині. Ага, це ось це ніби. Ну, не знаю, не знаю. Така незвична вона. А це новинка. Лійка силіконова дев'ятнадцять п'ятдесят. Є декілька кольорів на вибір. По тридцять дев'ять гривень підставки під гарячий, діаметр десять сантиметрів. Насправді їх дуже багато, дуже гарні. Мені подобається така лимонна тема. Красиво. Прихватки силіконові. Вони ззовні силіконові, а всередині текстильні. Такі дуже гарненькі. По дев'яносто п'ять. Така от новинка появилася. Кава у зернах вісімсот п'ятдесят грамів п'ятсот гривень. Багато різних акцій на каву. Така натуральна розчина гранульована аж чотириста грамів за сто шістдесят гривень. Хто куштував таку каву, обов'язково напишіть свої відгуки, як вона вам на смак. Кавас. Це, я так розумію, український бренд. Бачу прапор тут. Нейро, кава у зернах п'ятсот гривень акційна ціна. Така кава теж бачу вперше. Це є вмелена двісті п'ятдесят грамів за двісті гривень. Якобс кава сто десять гривень, п'ятдесят грамів розчинна. Такі вафельки появилися, є три варіанти смаків. Горіховий, молочний або шоколадний варіант, ціна шістнадцять гривень. Такий креативний у них дизайн у вафельок. Ціна десять гривень за штучку. Дивіться, яка цікава новинка. Ціна сімсот сімдесят п'ять гривень. Це є пароварка з нержавіючої сталі, діаметр тридцять два сантиметри. Всякі різні сковороди є різного діаметру. триста сорок п'ять гривень двадцять два сантиметри. Це є ось така. Так, діаметром двадцять шість сантиметрів п'ятсот сімдесят дев'ять густо. Рінгл. Так, діаметром двадцять вісім сантиметрів більше за сімсот двадцять п'ять і менше двадцять шість сантиметрів за шістсот сімдесят п'ять. Є, як бачите, ще менші двадцять чотири сантиметри, шістсот двадцять п'ять гривень.
Нова колекція посуду з квітами, але такий мінімалізм. Бачите, така бліденька квіточка, листочки чорненькі. Тут є цілий набір і десертні тарілки, салатники двох розмірів, на суп такі глибші і обідні. Так, лишилось розібратись з цінами. сімдесят п'ять гривень найбільша тарілка обідня. Салатник п'ятдесят п'ять меншого діаметру, вісімдесят п'ять гривень більшого діаметру салатник. Така тарілка скло керамічна за шістдесят п'ять гривень, як каже моя мама, на холодець. <laughs> І тридцять дев'ять гривень така тарілочка десертна. Як вам такий варіант колекції новенької? Бо є ще й інші. Ось така ще є квіткова колекція. Але знаєте, чого не знайшла? Десертних тарілочок. А, вони, знаєте, є. Є, але вони, мабуть, стоять окремо. Ось ці, я так думаю. А може і ні? Ну, мало би бути, по ідеї. п'ятдесят п'ять гривень салатник діаметром дванадцять і сім. вісімдесят п'ять гривень салатник сімнадцять з половиною сантиметрів. Тарілка, така вона трошки глибока, сімдесят п'ять гривень. І за сімдесят п'ять гривень тарілочка обідня. Ще один варіант посуду, теж цілий набір можна зібрати, цілий сервіз. Вони такі рельєфні, до речі, рельєфність ззовні більша, а внутрішня сторона хоч і має рельєфність, але вона не така виражена, тобто відрізняється трошки. Думаю, це видно візуально. Найменші салатники мають діаметр дванадцять і сім, ціна тридцять дев'ять. Більший салатник шістнадцять сантиметрів, ціна сорок дев'ять, висота п'ять сантиметрів. По тридцять дев'ять гривень тарілочки скло керамічні. Це були як десертні, такі, трошки вони глибокі, п'ятдесят п'ять гривень. І найбільшого діаметру тарілка обідня аж двадцять шість сантиметрів, шістдесят п'ять гривень. Набір чайних ложок у вигляді лопати, дві штуки шістдесят п'ять, золотисті більші, бо є ще срібні і менші, по п'ятдесят п'ять гривень, теж дві штуки. І така ложечка з котиком за п'ятдесят п'ять, одна штука. Поповнився, оновився запас термосів, термочашок. Дуже великий вибір. Такі на вісімсот мілілітрів за двісті сорок дев'ять. А такі чашечки по двісті сорок дев'ять гривень також.
Скляна баночка, ціна сто п'ятнадцять. Дивіться, які є прикольні на цукор, цукерочки сімдесят п'ять гривень, цукерниця. Такі термоси за двісті сорок дев'ять, дитячі за двісті двадцять п'ять. Досить стильно, я б сказала, навіть інстаграмно виглядають. Є ось кнопочка для відкривання. Так, ще би я вміла нею користуватися. Мабуть, ось це зупиняє. М? Ні, не вмію. Так, секрет розкрито. Трошечки сильніше треба натиснути. І все. <laughs> То й таке. Так, що по об'єму? чотириста мілілітрів. Ось ці відкрила вам одненький, щоб показати. Є кнопка. Теж на трубочку. Чи ні? Що це? М? Приємні на дотик, такі, як, як покриття якесь матове. Мають таке віконечко, через яке можна подивитись колір. Такі по двісті вісімдесят п'ять гривень. Вони йдуть із датчиком температури. Він включається, коли ви до нього доторкаєтеся. Ось так відкривається. Об'єм триста шістдесят. Якщо цікаво, пишіть, будемо відкривати далі, подивимось всі. А якщо не цікаво, то теж пишіть, кажіть, не цікаво, ще не сезон, бо є багато гарних. Такі чашечки новинки, об'ємних двісті тридцять мілілітрів, ціна шістдесят п'ять. Такі. Тут вони відрізняються текстурою, структурою. Тут матові, а тут глянцеві. шістдесят п'ять. І ці, що ми дивилися, є ще в інших кольорах і в інших об'ємах. Ось більший об'єм триста двадцять мілілітрів, шістдесят п'ять. Це так класно, знаєте, бо може бути, наприклад, сім'ї. Хтось любить багато великий об'єм кави, а хтось трошечки. Можна взяти пару, але в різних об'ємах. Такі чашечки керамічні, двісті двадцять мілілітрів об'єм, ціна сорок дев'ять. Багато гарного всього. Такі, бачите, як ромбиком шістдесят п'ять, шістдесят п'ять. А ці керамічні, але виглядають як металеві чашечки по п'ятдесят п'ять гривень. Кольори є самі різні, триста п'ятдесят мілілітрів об'ємом. Стильні чашечки можуть бути як дитячі. Об'єм двісті двадцять мілілітрів сорок дев'ять.